Наш президент Володимир Зеленський вчора проводив засідання Ставки Верховного головнокомандувача, на якому, зокрема, заслухав доповідь головкома української армії Олександра Сирського, і стосувалася ця доповідь ситуації на передовій. Зеленський каже, що провів засідання Ставки. Перше – це фронт, доповідь від головкома. Він був на передовій безпосередньо в бригадах. Доповів про ключові виклики та потреби і пише наш президент, що готуються. Була також доповідь щодо власного виробництва української зброї і комплектації українських бригад. Каже, що робимо максимум, щоб дати більше зброї для наших воїнів. За словами президента, окремо на Ставці також обговорювали і постачання від партнерів, а саме терміни і можливість прискорити реальне надходження зброї та різноманітних снарядів до вже українського озброєння. Я нагадаю, що президент каже, за політичними рішеннями має бути реальна логістика, реальне отримання зброї нашими воїнами. Усі, хто залучений, зараз мають працювати двадцять чотири на сім з партнерами, зокрема і зі Сполученими Штатами. Наша держава, я нагадаю, зараз фіналізує, зрештою, або сподівається, скажімо так, фіналізувати безпекову угоду зі Сполученими Штатами. І попередньо це має відбутися у травні. Принаймні такі прогнози дають в Офісі президента. Ну, а я ж нагадаю, що головком Олександр Сирський через складну ситуацію на Сході провів на полі бою на передових позиціях дві доби серед українських військових, був, зокрема, і на найгарячіших напрямках. Тим часом у Польщі, навіть я навіть не знаю, як почати, чи то в Польщі, чи то в Білорусі, бо суддя Воєводського адміністративного суду у Варшаві Томаш Шмідт, його звати, звернувся до влади Білорусі із проханням надати йому політичний притулок. Про це сам польський урядовець заявив на прес-конференції уже у Мінську. І це було в понеділок, тобто вчора. Про це повідомили вже білоруські видання, наприклад, Белта. За словами Шмідта, у такий спосіб, який він це зробив, він висловив протест проти сучасної політики Польщі. За його словами, Варшава під впливом Сполучених Штатів і Великої Британії нібито веде країну свою до війни. Насправді, переконаний Шмідт, польський народ, він виступає за мир і добросусідські відносини із білорусами та Білоруссю, а також із росіянами. Під час цієї прес-конференції Шмідт заявив про політичне переслідування з боку польської влади і звернувся безпосередньо до самопроголошеного білоруського президента Олександра Лукашенка з проханням про захист. Він зазначив, що в Білорусі дуже мудрий лідер, а польські політики повинні відновити діалог із президентом Лукашенком і росіянами. На тій же самій прес-конференції суддя також публічно підписав заяву про свою відставку. Шмідт при цьому заявив білоруським журналістам, що білоруське посольство повідомить польську владу про його відставку. При цьому, як уточнюють журналісти, офіційно прохання про притулок польський суддя Шмідт не не просив. Але я нагадаю, до речі, що раніше цей Шмідт обіймав різні посади в судовій системі і органах юстиції Польщі. Він також був керівником юридичного відділу в Польській національній раді суддів. І, як зазначає білоруське видання «Зеркало», в самій Польщі Томаш Шмідт причетний до так званого хейтерського скандалу, який мав місце у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Коротенько розкажу вам, що взагалі за скандал. Тоді невідома користувачка в соціальних мережах під псевдонімом Емі упродовж кількох місяців поширювала дописи провокативного змісту, які стосу-, які стосувалися суддів і які виступали проти судової реформи, ініційованої тоді правлячою партією країни «Право і справедливість». Як стало відомо уже пізніше, цією анонімною користувачкою виявилася дружина цього самого судді Томаша Шмідта. Її звали Емілія. Вона заявила, що поширювала неперевірену інформацію та відкриті фейки, бо її змусив це зробити її чоловік Томаш Шмідт. Після того, як ця історія набула розголосу у Польщі, бо це був такий внутрішній достатньо потужний скандал, Шмідта виключили із Національної ради суддів Польщі і тимчасово відсторонили від служби у воєводському адміністративному суді Варшави, де він працював дотепер. Дисциплінарний суд дозволив Шмідту, Шмідту повернутися до виконання його обов'язків, але із застереженнями. Е, і так і не ухвалено було остаточного рішення про винність чи невинність е, судді у цьому дисциплінарному правопорушенні. Я також зауважу, що Томаш Сміт, Томаш Шмідт – це не єдиний і не перший поляк, який просив у Білорусі політичного притулку. Одним із його попередників був польський військовий солдат Еміль Чечко, який дезертував із польської армії під час міграційної кризи на кордоні в Білорусі. Або з Білорусі, Польщі і Білорусі. Це було у дві тисячі двадцять першому році, у грудні. В Білорусі поляка, який роздавав інтерв'ю про начебто масові вбивства мігрантів і волонтерів польськими військовими на кордоні і так далі, активно використовувала тоді білоруська пропаганда для того, щоб поширювати фейки, у тому числі про західний світ і про Польщу, зокрема. В управлінні Верховного комісара ООН з прав людини провели перевірку на кордоні польсько-білоруському, не знайшли там підтвердження слів Емілія Чечка. Еміля Чечка, перепрошую. Ну і зрештою в березні дві тисячі двадцять другого року доля цього польського дезертира Еміля Чечка закінчилася трагічно. Його в Білорусі знайшли повішеним, ну і поховали його, зрештою, також у Білорусі. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон провів переговори із своїм китайським колегою, скажімо так, лідером Китаю Сі Цзіньпіном і подякував е, китайському главі за зобов'язання утриматися від продажу будь-якої зброї для Росії і взагалі при цьому не допомагати Москві. Макрон при цьому заявив, що Франція поважає давні зв'язки між Китаєм і Росією. З огляду на непросту історію, як каже Макрон, ми вітаємо зобов'язання китайської влади утримуватися від продажу будь-якої зброї або допомоги Москві і суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення. При цьому французький Президент також зазначив, що Париж прагне підтримувати тісний діалог із Китаєм, а візит Сі Цзіньпіня є нагодою переконатися, що Пекін не надає явної підтримки російським військовим зусиллям. Макрон також привітав готовність китайського свого колеги попросити всі сторони, що беруть участь у різних конфліктах, оголосити олімпійське перемир'я під час Паризьких ігор, які мають відбутися цього літа. Я нагадаю, що Сі Цзіньпін прибув до Фра... до Франції в день п'ятого травня, розпочавши своє кількаденне турне європейськими країнами. У Франції він перебуватиме в понеділок і ще е, сьогодні у вівторок. Після цього вирушить до Сербії та Угорщини. Це його, я нагадаю, перший візит на континент загалом з часів ще пандемії коронавірусу. Журналісти Блумберга також писали про те, що після візиту е, Сі до Європи, після його європейського турне, російський диктатор Владимир Путін має поїхати до Китаю для того, щоб поговорити із Сі Цзіньпіном. Тому будемо стежити за цією ситуацією, бо, як ми знаємо, турне китайського лідера ще не закінчилося. Ще сьогодні він перебуватиме у Франції, вже наступних днів поїде до Сербії та Угорщини, а далі ми вже будемо спостерігати за цією ситуацією. Але сьогодні також є дуже важливий, ну плюс-мінус, скажімо так, дуже важливий день. Він важливий в плані, напевно, міжнародної політики, тому що сьогодні сьоме травня – це день інавгурації так званого російського президента або диктатора російського Владіміра Путіна. І агентству Reuters стало відомо про те, що сім держав Європейського Союзу надішлють своїх представників на так звану інавгурацію Владіміра Путіна. Як, зокрема, буде також і Франція, про яку ми щойно говорили, але не на рівні президента, а на рівні посла. Європейський дипломат, який говорив із Reuters, на умовах анонімності повідомив журналістам, що двадцять країн Європейського Союзу блокуватимуть цю інавгурацію так звану кремлівського диктатора, але решта сім держав таки пришлють своїх представників. Дипломатичне джерело в Парижі е, окремо уточнило для журналістів Reuters, що Франція буде представлена своїм послом у Росії на цій події. І це ж саме джерело додало, що Франція раніше засуджувала репресивні умови, у яких відбувалися вибори, а також організацію виборів так званих Росії на тимчасово окупованих територіях, які, я нагадаю, Париж вважає порушенням міжнародного права і статуту Організації Об'єднаних Націй. В Міністерстві закордонних справ України раніше ще заявляли, що не бачать підстав для визнання глави Кремля Владимира Путіна демократично обраним і легітимним президент, легітимним президентом Російської Федерації. Глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель виступає проти присутності представників Євросоюзу на цій так званій церемонії так званої інавгурації. Перепрошую за тавтологію, але інакше це просто не назвеш. Але низка європейських країн вже оголосили про те, що е, вони не будуть присутні, і сім держав все ж таки завітають на це дійство, які ми, зрештою, теж сьогодні зможемо, зможемо побачити.